Ой, хлопці, ви своїми тілами там закривайте, та дайте ракети, та дайте зброю, літачки. Цар умер. <laughs> Його на Валдаї поставили в холодильник. Замість себе він на концерт до Кобзона відправляє хор Вагнера. Він просто таким чином скидує вібраційні нечисть, скидує на інших людей і їх приносить в жертву. Бабах! Нема. Що таке? От уявляєте, так працюють матриці, тому що зараз вони будуть ганяти план Путіна, а цар то не настоящий.
На ютуб-каналі «Сонце України» Євген Грицко неодноразово звертався до Путіна, закликав його забрати своїх ставників з України. Натомість Путін продовжив шлях кривавого убивці, користуючись символами, знаками, цифрами, зокрема числовою командою один, п'ять, сім.
Я вам хочу показати народження Путіна сьомого десятого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Сума два додати п'ять, двадцять п'ять, сім. Його число долі сім, то це сильне число, число Творця. Але я вам говорив, ми приходимо на землю, ми для себе будуємо рай, і ми для себе будуємо пекло. Чи ті люди, які якби рай, але вони людям можуть робити пекло. Ну так створений світ. І він, знаючи, як працюють вібрації, користується тим. Я вам по цифрах, по датах, що відбулося, хочу то показати. Як воно працює. І знаючи, як воно працює, ми можемо йому чинити супротив і сказати, знаєте, як казочка про голого короля? То всі навкруги кричали, що який наряд в нього великий в короля, да? А потім один хлопчик, який е, просто попав і не знав, що там е, існують правила, що голову рубають, якщо щось проти короля скажуть. Він сказав, а король то голий, не побоявся. І ми от трошки, от як той маленький хлопчик, хочемо вам показати, як от то чмо працює. І все в датах. Я вам ті дати пікові, я не хочу вам показувати, вони прораховують там майже кожен день. І ще одне, товариство, не вдавайтеся, що він хворий, там раком, помре. Вони все імітують. Слава Україні! Це маніпуляція тої КГБшної банди, яка засіла в Кремлі і зараз п'є кров з нашої неньки України. Простий приклад, щоб ви зрозуміли. Та нечисть Істота Путін, по-іншому не назвеш, народилася сьомого десятого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого, дає матрицю двадцять п'ять сім. Дивіться, як цікаво. сьомого десятого двадцять двадцять третього року на день народження цієї істоти Хамас вчинив напад на Ізраїль, де вбив ні в чому не повинних громадян тисячу двісті — тисячу триста ніхто не підраховував. Уявляєте собі, на день народження головного терориста світу Путіна, якого не зупинила коаліція західних країн, а бавляться з ним, даючи Україні, ой, хлопці, ви своїми тілами там закривайте, та дайте ракету, та дайте зброю, літачки, щоб ми могли ту нечисть спалити з своєї землі. Допоможіть нам. Не допомагайте, ну відповідь зразу з небес. На день народження нечисті Путіна сьомого десятого то сталося. Люди, я про щось протягую. А це, що сказали, дивіться, як цікаво. двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять третього року дорівнюється шістнадцять, один плюс шість – сім. Каже Соловйов, пташка ка ге бе, цар умер. <laughs> Його на Валдаї поставили в холодильник. Ну, ну я розумію, <laughs> ми всі хочемо, щоб тої істоти не стало. Я казав, говорив, по матрицях попадало, що він дев'ятого нуль п'ятого мав вмерти. Бо кінець його. Але він же так само знає, як працюють вібрації. Він так само знає, як спастися в тому світі, е, робити жертвоприношення. І що він зробив? Приніс в жертву замість себе, як я казав, він попаде на концерт до Кобзона. Що та нечисть робить? Замість себе він на концерт до Кобзона відправляє хор Вагнера. Уявляєте собі, отут я все розписав, як працюють вібрації. Нема співпадінь. Я в своїх відео чітко показував матриця двадцять п'ять, матриця дев'ятнадцять. І воно тут працює, тут записано. Отут записано, на тітри виведуть, і ви подивитесь, люди добрі. І він замість себе двадцять третього числа, люди, двадцять три, п'ятірочка, Збиває літак Пригожина. Був Пригожин, не був Пригожин, то не головне. Головне, в літачку Пригожина був герой Росії Вагнер Уткін, який організував Вагнер, який, ну він воїн, розумієте, як би не було нечисть, але він воїн. Він організував ту всю ситуацію. І Путіну треба було така відома жертва воїна. А чому? Тому що в Уткіна матриця така сама, як у Путіна, двадцять п'ять сім. Уявляєте собі, бо Уткін народився другого одинадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Дорівнює двадцять п'ять сім матриця Путіна. Друзі, він просто таким чином скидує вібраційні нечисть, скидує на інших людей і їх приносить в жертву. Так само, як то, що почали говорити, що він помер. І ми витягуємо з тих жертв приношення Вагнера, які хором поїхали до Кобзона. десять, дивіться як, десять чоловік вбили в літаку, а Уткін, ішовши на Москву, зупинившись сто кілометрів до Москви, получає, збиває по дорозі десять літальних апаратів, вісім вертольотів і два літака. десять, і тут десять командирів. Ну, цифри все працюють, тик-тик, вони все в'яжуть один до одного. І найцікавіше, товариство, що Пригожин, народжений з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а це святкував ес ес ер польот Гагаріна, це день космонавтики. І дивіться, що це як цікаво. Рівно дев'ятнадцятого нуль восьмого, за чотири дні до того, як збити літак Пригожина, москалі, сильніше всіх, вони в космос відправили Луна двадцять п'ять. Товариство, Луна двадцять п'ять. Знову матриця Путіна. І дивіться, як цікаво, саме дев'ятнадцятого числа нуль восьмого місяця двадцять двадцять три дорівнює двадцять п'ять сім. Луна двадцять п'ять об місяць, бабах! Нема. Що таке? От уявляєте, так працюють матриці, навіть техніка, і ото, як то ж він би його прославив, розумієте, висадили на це, бо дивіться, він воює, а тут економіка працює. Ні, то пішло якби жертва, розумієте? Залізо пішло жертвою, і люди йдуть жертвою. Так само, як зараз він сказав, от дивіться, як прослідується ото, що сказали Соловей, той кагебіст, що він вже там десять років Путін в нього все помирає, всі хворий. І от помер, нарешті. Але супер, що він то сказав, супер. Тому що зараз вони будуть ганяти план Путіна, а цар то не настоящий. Ми всі дивилися фільм «Іван Васильович міняє професію». Всі дивилися, правильно? Як там казали? А цар то не настоящий, щоб не було смути, що цар робить? Відправляє стрільців на війну. І що тут <laughs> виходить, що Путіна прокачують, що дубльора прокачують, що він вже вмер в холодильнику, в свідомість людей вкладають, що він вмер. Буде свал, тому що він відчув в Китаї, що то, що він хотів нав'язати світу, не вийде. І він вже готує собі свал, саме з Китаю приїхав і почав оту кіно, що він в холодильнику вже мертвий. Для того, щоб показати дубльорам, розумієте, дубльори правлять, не він, щоб зчистити свою карму. Розумієте, як він робить? Зчистити карму, бо всі люди, коли дубльора не, ну, не буде путінізму до року часу, не буде путіні, путіні, Путіна, путіністів, бо то є сто сорок мільйонів путінів там. Люди, вдумайтесь, нам треба згуртуватися. Які мовні питання, Бойко, Арестович, викиньте той непотріб з голови. То є непотріб. Не потрібно ніякі мовні питання, нам треба згуртуватися. Нас хочуть розірвати, ослабити фланги і зробити свою справу. Не вдасться їм то зробити. Люди, я вас дуже прошу. Бо воно проявляється, дивіться, остання така фраза чітко проявляється, як вони працюють. двадцять шостого десятого двадцять двадцять третього об'являють цар вмер. Що ми в той же самий день вечором е, бачимо, і прийшла інфа е, на цього. Головний колаборант, якого Медведчук і е, Сурков хотіли зробити царем Новоросії, прізвище Царьов. Знаєте такого колаборанта? Уявляєте, Царьов і цар вмер. І, і Царьова підстрілюють. Ну, то ну, співпадіння. А, а найцікавіше, товариство, Царьов народився на дев'ять днів раніше за Уткіна. На дев'ять днів. Той народився одинадцятого нуль шостого, а Царьов народився другого нуль шостого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Дорівнює двадцять п'ять сім матриця царя. Друзі, розумієте? Воно так працює, вони підставляють вібрації, тому що Путін з шаманами знає, як працює. І за рахунок тих знань воно старається вилізти з-під енергетичного удара Творця. Тому що все по волі Творця, повірте мені правильно, він нам дає життя. Він підводить так, що це життя забирається. Кожна людина має то знати.
І найголовніше, люди, будьте згуртовані. Україна перемогла, тому що над Україною наші воїни світла мають червоно-чорний прапор. Оцей прапор червоно-чорний спалить ту нечисть, яка прилізла на нашу землю, спалить ту орду і верне спокій нашій ненці. Ще буде важко, ще буде важко. Згуртованість, я вас дуже прошу, згуртованість, тому що коли ми отак, нас не розбити. А коли ми почнемо мова, десь хтось вкрав, десь щось зробив, ті, хто крадуть під час війни, під час того, як гинуть брати і сестри на передовій, як вмирають діточки в роддомах чи десь. І якщо люди крадуть, на вас піде весь гріх, зрозумійте, крадії, на вас піде весь гріх отої нечисті. Слава Україні! Україна перемогла!